Вітаю вас, любі діти! А чи знаєте ви, хто такі домашні птахи та де вони живуть? Домашні птахи живуть поруч із людиною, у дворі, на подвір'ї чи на фермі. До домашніх птахів належать курка, півень, гуска, гусак, качка, качур, індик, індичка. Люди за ними доглядають, годують, напувають, прибирають у пташнику, а натомість птахи приносять користь, дають яйця, м'ясо, пух і пір'я. Усі домашні птахи вкриті пір'ячком, мають дзьоб, два крила, дві лапки та хвіст. Але літати вони не дуже добре вміють. Курочка – головна пташка у курнику. Вона несе яйця, з яких можуть вилупитися маленькі курчатка. Півень – справжній господар двору. Він стереже курочок і щоранку будить їх ось своїм гучним кукуріку. Качка дуже любить воду. Вона чудово плаває, бо має перепончаті лапки, ніби весла, а її пір'ячко не намокає, бо змащене спеціальним жиром. Качка весело каже «кря-кря-кря» і часто шукає їжу біля ставка. Гуси дуже розумні та сильні птахи. Вони голосно гелгочуть, коли бачать когось чужого. Іноді навіть допомагають охороняти двір. Гуси люблять траву, зерно і купатися у воді. Індик – це великий і красивий птах із червоним гребенем на шиї. Коли він сердиться або хвилюється, то розпускає свій великий хвіст, схожий на віяло. Його голос гучний і трохи смішний – буль-буль-буль. Тож пам'ятайте, діти, птахів треба любити і доглядати за ними, годувати, давати чисту воду, не лякати їх і не ловити без потреби. Вони живі істоти, наші друзі, і без людини не зможуть жити самостійно. До побачення!